Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Oliinyk Fishing. Приїхали сьогодні на легендарне місце, про яке ходять легенди. Перший раз сьогодні тут, тому для мене тут все нове. Вже трошечки розклався. Зараз буду готувати прикормку. Взяв достатньо багато її. Взяв річкову глину 2 кг і 3 кг карп солодка кукурудза. Також в мене є ще міласа і кольорове печиво. Робоче місце виглядає ось так. Не дуже зручно, скажу одразу, але маємо те, що маємо, бо вода постійно піднімається, спускається. Поспілкувавшись трошки з місцевими рибалками, можу сказати, що виділив для себе два моменти. Як бачите, присутня дуже велика течія, і тут є такі заливи. Тобто оце один такий кусочок, потім залив, такий виступ, і воно отак от іде. Да. Тобто глибина тут невелика, від одного максимум це 3 метра. Тому зараз будемо шукати десь такий перехід, щоб в мене максимальний груз 150 грам, ну, щоб він стояв. Так, давайте починати. Робимо прикормку, яка, я сподіваюся, буде працювати. Одразу беру міласу, додаємо міласу. Водички набрав з річки. Не знаю навіть, якої вона температура, але мені здається, що вона ще повинна бути теплою. Розмішуємо нашу міласу. Да, водичка ще тепла. Незважаючи на те, що зранку вже 10 градусів. Сьогодні було дуже холодно. Прям дуже. Ну, але добре, що в мене в машині є така тепленька куртка. Осіння. Так, почнемо. Отака сьогодні прикормка. Дуже-дуже пахне. Просто запах нереальний. Ніби таке печиво домашнє. Додаємо трошки міласки.
Одягаємо вже робочу рукавицю. Навіть вже трішки є дірочок. Сьогодні зі мною на рибальці мій дуже старий фідер, але я його дуже сильно люблю, бо відловив на нього, я не знаю, дуже багато риби. Це маскот 3,90 до 130 грамів. Мені він дуже подобається. Хтось каже, що він як кол, як то кажуть. Але він мені подобається. Зараз швиденько його складаю і продовжуємо. Продовжуємо робити нашу прикормку. Зараз я додам річкової глини. Як бачите, глину важливо перебивати через сіто, бо вона іноді буває отакими кульками. Тому зараз швиденько перебиваємо її через сіто. Подивлюся ще раз, чи потрібно дозволожувати нашу прикормку, і почну вже загодовуватися. Так, давайте подивимося, що в нас вийшло. От так виглядає глина, коли вона перебита через сіто. Ну, дуже файно. Просто. Та, швиденько це все змішуємо. Да, я підсів на цю історію, коли треба змішувати глину з прикормкою. Ну, навіть я спочатку не розумів, на що це робити, але там, відловивши вже рік на Одрі, я просто розумію, що без цього, ну, просто неможливо. Так, все, я вже <clears throat> на своєму робочому місці. Давайте спробуємо, я навіть не знаю, одразу візьму 120 грамів, щоб зрозуміти взагалі, чи буде триматися 120 грамів. Ох, як я давно вже не тримав важкого фідера в руках. Але що робити? Отак от. Спробуємо спочатку якусь коротеньку дистанцію. Так, ну нібито навіть не розклав свою стійку. Опа. Ніби навіть і стоїть 120 грамів.
Так. Ох, яке там неприємне дно, друзі. Все в камінні. Абсолютно все. Так, зараз спробую трішки далі кинути саме в течію. Впало десь на 2,5. Так, треба зафіксувати стійку свою. Ох, друзі, якщо вам видно, як воно, як годівничка там страждає. Це просто жах. Ні, та дистанція нам не підходить. 5, 6, 2, 3, 4, 5. Так, Василь сказав мені, що на десь тут 30 метрів плюс-мінус є яма, в якій 3 метри глибини. Зараз ми її будемо шукати. Раз, два, три. Ага, 120-ка впала на 3. Це цікаво. Це цікаво. Давайте тепер подивимось, чи буде стояти вудлище там. Одиничка маю на увазі. Ну, знаєте, стоїть. І це чудово. Давайте тоді порахуємо, скільки обертів тут. Тобто 33 оберти. У мене ця катушка мотає по 0,8. Раз, два. Ага. Так, давайте подивимося. Так. Не чіпала рибка нашу наживку. Зараз додамо ще трошки живого компоненту до годівнички. І будемо продовжувати. Якщо я не помиляюся, чув, що Василя вже є рибка, або вона зійшла. Ну, клювака точно була.
Вже забув, що таке кидати годівнички по 120 грамів, якщо чесно, друзі. Таймер ставити сенсу немає, тому що тут поставити рибу на точку, я думаю, що буде дуже-дуже важко. Але подивимось, що з цього вийде. Так, Василь каже, що в нього клює на кастер. Давайте також спробуємо. Бо я чомусь думав, що тут буде клювати саме на живий компонент. Тому одразу начепив багато опариша. А сьогодні воно не хоче клювати на живий компонент. Тому будемо давати живий, не живий. Хе-хе-хе. Давайте спробуємо два кастери. І Василь каже, що він кидає трошки лівіше течії. Тому давайте теж спробуємо це зробити. Да, там також немає глибини. Годівничка впала одразу. Але зараз подивимось, що воно буде. Так, давайте робити перезакиди. Все ж таки хочеться ловити рибку, а не просто її годувати. Будемо шукати зараз до неї ключик. Так, два кастери теж мовчить. Так, у мене ще невеличка неприємність. Так як я вже дуже давно не кидав важкими годівницями, а самі вертлюжки в мене достатньо ненадійні. Зазвичай витримують 60-70 грамів. Тут, звичайно, 120 і вони розвалилися. Тому треба їх Іноді поправляти. Так, що, давайте спробуємо просто класичну наживку. Один білий, один червоний. І давайте на майбутнє, да, трошечки нахилю камеру, додамо трошечки кукурузи. Ну, як то кажуть, а вдруг. А якщо якусь активність побачимо, то, можливо, навіть і на гачок почеплю кукурузу. Так, робимо закид. Так, глибина мінімальна. Так, що я вже зрозумів на цій локації? Течія, да, вона не зупиняється, вона, мені навіть здається, вона стала ще сильнішою. А як це працює? Іде, скажімо так, да, десь русло є 100%. Іде дуже сильна течія. Он, мені здається, на камеру підсняв, як щось там скинулося на тому березі. Так, друзі, є перше клювання. Не розумію поки що це. Або зачеп, або клювання. Не знаю. Ні, це зачеп, дуже неприємно. Давайте почекаємо, можливо, трошечки. Можливо, рибка вийде з зачепу, але б не хотілося втрачати і рибку, і рибку, і годівничку. Це плітка. Василь буде потім сміятися з мене. Але плітку я навіть і тут знайшов. Дякую. Не повіриш, що це? Плітка. Нормально. Василь каже, що в нього розігнула гачка. Це теж цікаво.
Все, є рибка. Відпускаємо і ловимо далі. Давай, приходь до тями і пливі. Все, поплила. Так, швиденько робимо, перенаживляємо наш гачок. Клюнула на білий-червоний, залишаємо, як є, білий-червоний і, ну, як я вже казав, люблю я додавати кукурузу цілу, да? І на минулій риболовлі, скоріше за все, плітка спокусилася на кукурузу і на цій. Ну, хочеться ловити зараз не плітку, а щось цікавіше. Але навіть якщо буде клювати плітка, то це теж буде кайфово. Так, не буду робити ніяких протяжок. Просто трішки прибрав слабину і все. Чекаємо клювання. Друзі, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Як бачите, я вже на іншій локації. А в якийсь момент просто налетіло мільйон бджіл. Просто сидіти було не дуже комфортно і, я навіть можу сказати, нереально, тому що спочатку одна-дві, потім 5-10, і ти вже сидиш як, я не знаю, як на пасіки, і навколо тебе літає мільйон бджіл. Не дуже комфортно сидіти в таких умовах. Тому було прийнято рішення зібрати речі і приїхати на улюблену локацію. Я називаю її Плити. Зараз буду знову розкладатися. Прикормка вже замішана, одразу буду починати ловити. Дистанції вже знаю, сподіваюся, що за декілька годин часу наловлю ще трошки риби і обов'язково вам її покажу. Тому слідкуйте, скоро включуся. Так, давайте швиденько. Буквально 3 годівнички. Я більше ніж впевнений, що риба тут є. І просто треба трошечки покликати.
Ну, тут, друзі, дуже комфортно. Мені тут дуже подобається. Дистанція зрозуміла. Будь-яку точку можна знайти на дні, її викормити, і там буде риба. Сьогодні я став десь на 30 метрах, трішечки ближче, ніж минулого разу був на батлі. Я думаю, що там теж рибка буде, просто вже немає сил кидати далеко. Тому просто зараз швиденько ще одну годівничку і одразу ставлю вже годівничку з гачком, з повідцем, і будемо ловити. І останню. Останню, як завжди, даємо трошки кукурузи. Можливо, моя плотва досі там. Тому я одразу, ну, кукурузу ще й лящ може спробувати. Тому нехай буде. Все. Третя годівничка є. Я витрушую її в товщі води і нехай корм падає. Так, є. Швиденько міняємо годівничку. Так, де мої улюблені сріблясті годівнички? Ось вони. Є. І одразу дістаємо намотані гачки. Так. У мене сьогодні є з собою свіженький опариш, він дуже активний. Прям, якщо рибка активна, то я думаю, що їй сподобається. Буквально 10 опариків в годівничку. Забиваємо вже поплотніше і на точку. Перша поїхала. Є. Течії майже немає. Чудово. Годівничка впала на 7. Маленька протяжка. Все. Друзі, а зараз ми йдемо обідати.
На короткий повідець не дуже хотіла клювати, тому я поставив метровий повідець з маленьким гачком. Зараз подивимось, що спокусилося на таке. Я думаю, або маленька підлящ маленький, або густера. Клювання було цікавіше, ніж сама риба, як завжди. Але це добре. Я думав, що прийдеться вмовляти рибку клювати. Але ні, треба було просто поставити метровий повідець. Оп, і навіть сама виплюнула гачка. Ось така рибка клює. Дибає. Реалізації стають трошки гіршими, але будемо зараз щось вигадувати. Ось така рибка клює. Дуже-дуже обережні клювання. Але рибку вже потрошки треба вмовляти клювати. Знову щось невеличке, але навіть на довгий повідець теж не дуже хоче клювати. О, така рибка. Ну, як завжди, да, на грудь намагайтеся не брати. Так можуть робити тільки професіонали. Рибку швиденько звільняємо від гачка і відпускаємо до води.
Так, знову якась дрібнота клює. Вже не знаю, що підсаджувати на гачок. Навіть не відчуваю рибу. Ага, ясно. Ну, вдалося поки що поставити отаких от підлящів на точку. Подивився у спортсменів, як вони швиденько дістають гачок. Така цікава тактика, і вона працює. Що ви скажете по цьому поводу?
Я трошки розстроївся.
Я не то, що розстроївся, ми сподівалися, що після того, як нас пчоли, оси майже покусали і випхнули з того місця, ми сподівалися, що половимо тут, але, на жаль,
Оси майже покусали. Але ми приїхали, і було тихо.
так, це все за останні 15 хвилин.
З півгодинки.
Тому not today, чекайте в нових випусках. Так, на жаль, риболовля закінчується. І виходить так, що якісь нериболовні сьогодні вихідні. Спокійно сиділи собі, рибачили, і за буквально півгодинки злетілися отакі машинки. Там зліталися на нас оси, а тут злітаються на нас отакі машинки. А отже, ну, да, в принципі, трошки рибку половили. Я думаю, що цього більше, ніж достатньо. А так, чекайте нових відосів. З вами був канал Oliinyk Fishing. Будемо на зв'язку. Всім па-па.